Доброго дня! Тема сьогоднішнього заняття – конструкція штепсельних розеток. За допомогою інтерактивного плакату розглянемо будову і призначення конструктивних елементів розетки. Почнемо з корпусу, який виконує декоративну та захисну функцію. На відео ви можете спостерігати від'єднання корпусу від механізму розетки та розбирання його на окремі елементи, такі як рамка, декоративна панель та гвинт. Призначення цих елементів наступне. Декоративна панель закриває доступ до струмоведучих частин та виконує декоративну функцію. Гвинт кріплення призначений для кріплення декоративної панелі до механізму розетки. Рамка виконує декоративну функцію, а також призначена для об'єднання розетки у групи по дві, три та чотири штуки. На відео ви можете побачити, як об'єднують розетки у групи за допомогою рамки на три місця. Хочу зазначити, що такі рамки потрібно купляти окремо від розеток, вони бувають горизонтальні та вертикальні, і це потрібно враховувати при комплектуванні обладнання. Якісний корпус повинен відповідати таким вимогам: бути антистатичним, на такий корпус осідає менше пилу, стійким до ультрафіолетового випромінювання. Такий корпус не втрачає колір з часом, зокрема білий не жовтіє, бути термостійким, витримувати високі температури і не деформуватися під час експлуатації та не підтримувати горіння. Наступний елемент розетки – це супорт.
Супорт – це металева рамка, яка призначена для кріплення розетки. Супорт має відповідні отвори. Отвор для кріплення до будівельних поверхонь, отвори для кріплення до установчих коробів. Також на супорті є пази для точної вивірки та пази для вирівнювання супорта в установчій коробці. Хочу відмітити, що надійно закріпити розетку в установчій коробці можна тільки за допомогою кріплення гвинтів у відповідні отвори супорту. Ще одним елементом кріплення розетки є розпірна лапка з гвинтом регулювання. Загвинчуючи регулюючий гвинт, розпірна лапка розпирається в установчій коробці, тим самим забезпечується її фіксація. Використовувати такий спосіб кріплення як самостійний не рекомендується. Наступний елемент розетки – це основа. На основі розташовані фазний контакт, нульовий контакт та контакт заземлення. Саме через силові контакти фазний та нульовий розетка з'єднується з штепсельним роз'ємом та відбувається передача електричної енергії. Сучасні контакти розеток розраховані на струм шістнадцять ампер. На основі розташовані клеми для приєднання провідників та затискачі для їх фіксації. Затискачі поділяються на гвинтові та самозажимні, в які достатньо просто вставити провід і він вже надійно зафіксований. Хочу звернути вашу увагу, що гвинтові затискачі потрібно підтягувати один раз на рік. Тож, якщо в розетці є специфічний тріск при її експлуатації, потрібно виконати її обслуговування та підтягнути гвинти.
Для приєднання розетки до електричної мережі потрібно використовувати кабель з відповідним кольоровим маркуванням. Жила синього кольору – це нульовий провідник, який приєднується до клеми з позначенням N. Жила жовто-зеленого кольору – це провідник заземлення, і він приєднується до клеми з відповідним позначенням. Та жила білого кольору – це фазний провідник, і він приєднується до клеми з позначенням літерою L. За допомогою даного інтерактивного плакату ви можете самостійно у зручний час переглянути текстову, графічну та відеоінформацію з даної теми. До нових зустрічей!